Всім привіт! Це П Д Р від дяді Юри, сорок третій випуск, який присвячений не стільки слухачам автошкіл, скільки реальному життю. Розглядаємо проблему одночасного повороту ліворуч на перехресті двох транспортних засобів. Як правильно виконати поворот ліворуч двом водіям? При повороті ліворуч на перехресті водій, згідно з правилами, повинен давати дорогу транспортним засобам, які рухаються назустріч або повертають праворуч, а також трамваю попутного напрямку, якщо трамвайні колії розташовані посередині проїзної частини. Нічого складного в цьому немає, коли поворот ліворуч виконує тільки один водій. І зовсім інша річ, коли поворот ліворуч виконують два водія одночасно, що рухаються в протилежних напрямках. В такому випадку є два варіанти роз'їзду на перехресті – лівими або правими бортами. Пункт десять п'ять П Д Р зобов'язує водія виконувати лівий поворот на перехресті таким чином, щоб під час виїзду з перехрещення проїзних частин транспортний засіб не опинився на смузі зустрічного руху, яка на нашому малюнку позначена червоним кольором. Тобто, якими бортами повинні роз'їжджатись на перехресті два водія при повороті ліворуч, П Д Р не кажуть. Тому, який би варіант не обрали водії, він не буде порушенням П Д Р. Розглядаємо обидва варіанти і з'ясуємо, який з них кращий. Першим розглянемо варіант роз'їзду правими бортами, як це чаще відбувається в житті. На малюнку уявний центр перехрестя позначений білою крапкою. При роз'їзді правими бортами водії починають поворот ліворуч, не доїжджаючи до центра перехрестя. Чому це зручно? Тому, що траєкторії руху транспортних засобів не перетинаються, і водії можуть здійснювати такий маневр одночасно, не заважаючи один одному. В чому полягає небезпека? Справа в тому, що при такій схемі роз'їзду у водіїв практично немає інформації про ситуацію у другій зустрічній смузі руху, в якій зазвичай транспортний потік рухається прямо назустріч або повертає праворуч. В нашому прикладі водій сірого автомобіля не бачить синій автомобіль, тому що червоний автомобіль зменшує його оглядовість. І навпаки, водій червоного автомобіля не бачить зелений автомобіль, тому що йому заважає сірий автомобіль. Якщо водії сірого і червоного автомобіля продовжать свій рух, скоріш за все, вони зіткнуться з синім та зеленим автомобілями відповідно, що рухаються їм назустріч. Оскільки швидкості синього і зеленого авто зазвичай відносно великі, то уникнути зіткнення в такому випадку практично неможливо. В цьому і полягає основна небезпека роз'їзду правими бортами на перехресті при повороті ліворуч.
Тепер розглянемо інший варіант – роз'їзд лівими бортами, коли водії починають виконувати маневр після проїзду центра перехрестя. Такий варіант набагато безпечніший в тому випадку, коли на перехресті знаходяться тільки два автомобіля, що виконують повороти ліворуч у зустрічних напрямках. Якщо водії жовтих авто не виїжджають на перехрестя, тоді у водіїв сірого і червоного автомобіля достатньо вільного простору, щоб оцінити дорожню ситуацію у других зустрічних смугах. Тобто оглядовість у них набагато краще, ніж в першому варіанті, який ми тільки що розглянули. Водії можуть завчасно побачити зустрічний транспорт, пропустити його, після чого безпечно завершити виконання маневру. Після того, як сірі й червоні автомобілі залишать перехрестя, можуть починати відповідний маневр водії жовтих автомобілів. Все чудово і прекрасно виглядає на папері, але не в житті. Чому? Справа полягає в тому, що в такій ситуації зазвичай водії жовтих автомобілів також виїжджають на перехрестя і блокують рух червоного і сірого автомобілів ліворуч. В такому випадку здійснити поворот ліворуч водії не зможуть взагалі. Так, водії жовтих авто в нашому прикладі порушили вимогу пункту шістнадцять чотири П Д Р, в якому водіям забороняється виїжджати на перехрестя, у тому числі при дозвільному сигналу світлофора, якщо утворився затор, який змусить водія зупинитися на перехресті, що створить перешкоду для руху інших транспортних засобів і пішоходів. Але ж хто пам'ятає ті правила, коли повертати ліворуч треба зараз і якомога швидше? Ось і маємо те, що маємо. Водії роз'їжджаються правими бортами з надією, що їх колеги на зустрічному транспорті будуть достатньо уважними і обережними, тому що і вони інколи потрапляють в аналогічні ситуації. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги!